Ні для кого не секрет, що сучасні смартфони та планшети, якщо ви ними активно користуєтесь, розряджаються дуже і дуже швидко. А ми, відповідно, все частіше і частіше починаємо потрапляти в ситуації, коли банально не маємо змоги зарядити свій пристрій. От пішли ви, скажімо, на якусь технічну виставку. Смартфон сідає, а де ж ви там його підзаряджати будете? Тому останнім часом справжнім трендом у світі електроніки стають так звані павербанки. Нагадаємо, що Power Bank – це зазвичай доволі портативна батарея, яка з радістю підзарядить вашу техніку – смартфони, планшети, фотоапарати або ж навіть щось побільше, на зразок ноутбуків. При цьому такі батареї здатні довгий час зберігати близько вісімдесят відсотків свого заряду. Ну і звісно, їх теж іноді потрібно заряджати. Так от, сьогодні ми розповімо вам про дуже незвичний Power Bank від компанії IconBIT P S S дев'ятсот дев'яносто B T. Що ж до його конкретних характеристик, то вони наступні. Ємність акумулятора дві тисячі двісті міліампер годин, максимальна напруга п'ять ват. Тобто він зможе один раз повністю зарядити сучасний смартфон. Виконання, як для батареї, непогане. Маємо тут матовий пластик. Спереду цей пластик сірого кольору та майже повністю поцяткований маленькими отворами. Позаду маємо вже чорний колір та більш традиційне виконання. Переміщаємося на бокову грань і бачимо тут важіль увімкнення, який, окрім положення on-off, має і проміжне значення – Music. Хм. Що би все це означало? Переміщаємося у верхню частину і стає ще цікавіше. Окрім звичайного роз'єму для заряджання міні-ю ес бі та повноцінного ю ес бі, маємо тут ще цілу купу справді дивовижних, як для батареї, отворів. Зокрема, роз'єм для навушників, порт для micro ес ді карт об'ємом до тридцяти двох гігабайт та дивний перемикач для відтворення музики та прийняття виклику. Все, ми більше не в змозі тримати інтригу. Насправді, цей Power Bank умістив у собі наступне: Bluetooth-колонку, ем пе три плеєр та навіть радіоприймач. А ще він може працювати у якості ен еф сі-мітки. Навігацію між музичними режимами можна назвати цілком інтуїтивною. Затиснули отак перемикач – режим Bluetooth. Затиснули ще раз – радіо. До речі, перемикання постійно супроводжується ще й голосовими підказками на англійській мові, тож, напевно, не заплутайтесь.
Nine zero point four megahertz.
Почнемо з радіо. Великий плюс цього гаджету в тому, що для отримання сигналу він не потребує антени, якою зазвичай виступають навушники. Радіостанції перемикаються легким прокручуванням перемикача. Якщо його отак прокрутити і одночасно потримати, зможете регулювати гучність. Bluetooth. Тут все стандартно. Вмикаємо на смартфоні цю технологію, синхронізуємо гаджети, все, можемо слухати музику зі смартфоном. В режимі гучного зв'язку натискаємо оцю кнопку та приймаємо виклики.
Цей режим цілком може стати в нагоді автомобілістам. Звісно, дещо цікавіше реалізовано підключення за допомогою N F C. Якщо ваш гаджет підтримує цю технологію, достатньо буде піднести його до задньої частини колонки і все, синхронізація пішла. Піднесли ще раз, відповідно, вимкнулась. А от якщо в гаджет встромлена картка пам'яті, він автоматично налаштований на режим відтворення музики з неї. Перемикання між композиціями знову ж таки за допомогою джойстика. Звук у IconBIT непоганий, гучний навіть з низькими частотами. І все це дивує нас ще раз, враховуючи його реально невеликі габарити. Секрет тут перш за все в продуманій акустиці. В її основі знаходиться динамік з подвійною котушкою загальною потужністю у три вата. Такий тип аудіо є ідеальним варіантом для мініатюрних гаджетів. Отож, як бачите, IconBIT P S S дев'ятсот дев'яносто цілком справляється як зі своїми основними обов'язками, так і з додатковими. Акустика в цьому гаджеті зовсім не для галочки або для вдалої рекламної кампанії. Тож, якщо ви раптом опинитеся у будь-якій ситуації, коли вам буде потрібне не тільки швидке заряджання, але й звук, то цей гаджет вам його надасть. І цей звук буде доволі якісним.